І Держбюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом трагедії на полігоні на Дніпропетровщині. Там внаслідок російського ракетного удару загинули і отримали поранення українські військовослужбовці. І наразі тривають слідчі дії. На місце обстрілу виїхала спеціальна об'єднана група правоохоронців. Таке зазначили в Держбюро розслідувань.
І командувач сухопутних військ Михайло Драпатий підтвердив удар по полігону на Дніпропетровщині і оголосив про перевірку. Він запевнив, що зробить все, аби винні були покарані. Інформація про те, що під ворожий удар потрапив полігон Новомосковський, стала ширитися в мережі напередодні. Суспільне з посиланням на власні джерела повідомляє, що в одній з лікарень Дніпропетровщини перебуває велика кількість поранених. Також у мережі з'явилася інформація про те, що в одному з медзакладів терміново збирають гуманітарну допомогу – одяг для чоловіків, матраци, їжу і воду.
І полігон на Дніпропетровщині, на, по якому ворог завдав ракетного удару, розташований на відстані сто тридцять кілометрів від лінії фронту. Про це повідомив волонтер Сергій Стерненко. Коригування вів розвідувальний безпілотник. Його не збили, бо досі не діє повноцінна система. Повітряне командування «Схід» наразі має найгірші показники по впровадженню дронової П П О, як зазначає Стерненко.
І велика кількість жертв через удари Росії по полігону на Дніпропетровщині – це наслідок нехтування правилами безпеки. Ну, принаймні про таке повідомив в нашому ефірі журналіст Юрій Бутусов. Інша причина, на думку його – відсутність мережі станції радіоелектронної розвідки.
Таким чином немає навіть повідомлення, я не кажу про ураження дронів, збиття, перехоплення, а, я, а навіть немає повідомлення людей, що над ними ворожий дрон веде відеотрансляцію, тобто це вже підготовка до коригування, до о, націлення ракет. Вся ця інформація до людей не доводиться. Ну, а основою цього це безвідповідальність керівників.